Всім привіт! З вами канал Космос. Земля є єдиною відомою людству планетою, на якій є життя. Це всім відомий факт, але наголошую, він є загальновідомий. А в цьому відео ми зібрали для вас десять маловідомих фактів про Землю. Отож, давайте розглянемо їх разом. Кільця Землі. Відповідно до найбільш популярної та загальноприйнятої гіпотези формування місяця, чотири з половиною мільярди років тому планета Тея, зійшовши через невідомі фактори з точки Лагранжа ель чотири орбіти Землі, зіткнулася із протоземлею. Зіткнення спричинило викид на орбіту Землі велику кількість матерії, яка й утворила кільце, що зрештою через гравітацію злилося і утворило місяць. Але цього б не сталося, якби це кільце уламків утворилося на межі Роша. Тоді б Земля, можливо, й до сьогодні мала б замість свого одинокого супутника великі кільця. Межа Роша – це така мінімальна відстань від планети, на якій може існувати її супутник. При цьому він уникне припливних сил, що можуть його зруйнувати. Це означає, що якби наш місяць мав занадто близьку орбіту до Землі, то гравітаційний вплив планети просто розірвав би його на шматки. А якщо на такій відстані знаходилося б кільце, то воно в принципі не змогло б сформувати якийсь супутник. Цикли Міланковича. Один із циклів Міланковича є довгоперіодичне коливання значення ексцентриситету орбіти Землі через тяжіння інших планет. Сила тяжіння газових гігантів Юпітера та Сатурна з часом змушує змінювати форму орбіти Землі від еліпса, витягнутого в одному напрямку, до еліпса, що витягнутий в інший напрямок, тобто змінює ексцентриситет орбіти Землі. Ексцентриситет показує, наскільки форма орбіти відрізняється від ідеального кола. Процес цей триває приблизно дев'яносто три тисячі років. Інший цикл Міланковича має назву прецесія. Це процес, у якому вісь Землі повільно рухається по круговому конусі. На цьому ефекті заснована дія гіроскопа. Земля, мов величезний гіроскоп, обертається навколо своєї осі і при цьому сама вісь описує конус. Також причиною цього ефекту є гравітаційний вплив Сонця та Місяця. Поворот земної осі в загальному триває близько двадцяти п'яти тисяч сімсот п'ятдесяти років. В даний час вісь Землі нахилена на двадцять три цілих чотири десятих градуса. Але цей кут не є постійним. Він дуже повільно змінюється з певним періодом, що складає близько сорок одну тисячу років. Ця періодична зміна кута нахилу земної осі називається нутацією, і це ще один цикл Міланковича. На цей цикл в більшості впливає місяць.
Але до чого вони? Мілутін Міланкович відомий вчений тим, що поєднав зміни деяких параметрів обертання та руху Землі із глобальними змінами клімату планети, що дало створити математичну модель для розрахунку кліматичних умов на Землі. Невеликі зміни, викликані циклами Міланковича, діючи разом, виявляється, сильно впливають на клімат Землі протягом дуже тривалих проміжків часу. Місяць не єдиний природний супутник Землі. В даний час всі знають, що єдиним природним супутником Землі є Місяць. Однак припущення про існування інших супутників неодноразово висувалися астрономами в дев'ятнадцятому та першій половині двадцятого століття. Пошуки майже ні до чого не привели, однак існує кілька навколоземних об'єктів, які вважаються другими супутниками Землі. Астероїди, в яких орбіти знаходяться в резонансі із земною орбітою, можуть називатися другими супутниками, їх називають квазісупутниками. Один з них – Круїтні. Він рухається в орбітальному резонансі з Землею один до одного, але водночас обертається навколо Сонця. Крім квазіастероїдів, Земля своєю гравітацією може захопити собі тимчасових супутників, орбіта яких є нестійкою. Прикладом такого супутника є астероїд дві тисячі шість ер гач сто двадцять. Фредерік Петі у середині дев'ятнадцятого століття займався спостереженням болідів, намагаючись вирахувати їх орбіти. Повідомлення про результати своїх спостережень він часто публікував у різних популярних журналах. Там він описував, що деякі з спостережуваних ним болідів за його обчисленнями мали еліптичну орбіту, будучи таким чином супутниками Землі. Однак ця гіпотеза не була визнана. Георг Вальтемат наприкінці дев'ятнадцятого століття багаторазово стверджував, що виявив другий супутник Землі, а пізніше і третій, але ці відкриття так і не були підтвердженими. Затемнення. Що може бути такого особливого в сонячних затемненнях? Всім відомо зі школи, що місяць обертається навколо Землі, і він знаходиться в площині екліптики, що дозволяє йому іноді закривати Сонце, і це призводить до такого явища, як сонячне затемнення, або поринати у тінь Землі і призводити до місячного затемнення. Що цікаво, таке явище хоч і періодичне, але не відбувається щомісяця. Але чому? Конспірологи та прихильники плоского місяця, прибитого до небесної сфери, часто про це згадують. Орбіта нашого місяця нахилена до площини екліптики під невеликим кутом – п'ять цілих чотирнадцять сотих градусів. Хоч цей кут невеликий, але на відстані триста вісімдесят тисяч кілометрів, де знаходиться місяць, різниця доволі відчутна. Тому місяць може проходити на тридцять сім тисяч кілометрів вище чи нижче центральної частини тіні Землі.
Таким чином, наш супутник оминає тінь Землі і затемнення місяця не відбувається. При цьому існують точки, де орбіта місяця перетинається з площиною екліптики. Ці точки мають назву місячні вузли. В час, коли новий місяць проходить через один з таких вузлів, відбувається сонячне та місячне затемнення. Окрім цього, ці вузли теж рухаються. Ось чому затемнення місяця та сонця відбуваються не кожного повного оберту місяця навколо Землі. Протягом року на Землі відбувається від двох до п'яти затемнень Сонця, з них не більше трьох є повними. В середньому в одному і тому ж місці повне затемнення відбувається раз на триста сімдесят років, але існують і винятки. Земля не кругла. Мало хто знає, але наша планета не є сферична. Залежно від мети опису використовують різні моделі форми Землі, і не на всіх вона цілком сферична. Найбільш грубою формою опису фігури Землі є сфера діаметром шість тисяч триста шістдесят сім кілометрів. Для більшості проблем загального землезнавства цього наближення є цілком достатньо, щоб використовувати в описі чи дослідженні деяких географічних процесів. Вже при більшому наближенні фігуру нашої планети прирівнюють до еліпсоїда обертання. Ця модель використовується в геодезії для обчислення координат, побудови картографічних мереж, розрахунків тощо. Іншим одним із найбільших наближень форми Землі є геоїд. Геоїд – це така поверхня, яка має неправильну складну форму, на відміну від поверхні базового вищезгаданого еліпсоїда. Причому вона все одно набагато гладша за фізичну поверхню Землі. Найчастіше цю модель використовують у картографії та геодезії. Найвища гора Землі. Відповідь на питання, яка найвища гора Землі, очевидна – Говерла, перепрошую, Еверест. Але в залежності від того, як ви визначаєте найвищу гору, Еверест не буде лідером. Висота вісім тисяч вісімсот сорок дев'ять метрів над рівнем моря робить гору Еверест найвищою горою на Землі. В даному випадку це означає, що вона має найбільшу висоту над середнім рівнем моря. Але підніжжя неактивного вулкану Мауна-Кея знаходиться приблизно на глибині шести кілометрів нижче рівня моря, а вершина приблизно на висоті чотирьох кілометрів над рівнем моря. Сумарна відстань від підніжжя гори до вершини становить десять тисяч двісті три метри. Це робить Мауну-Кею найвищою горою у світі. Окрім цього, Мауна-Кея стала ідеальним місцем для розташування там астрономічної обсерваторії.
У попередньому факті ми вже зрозуміли, що Земля не має форми ідеальної кулі. Натомість її діаметр найбільший поблизу екватора. На схемі, що ви зараз бачите, сіра пунктирна лінія є ідеальним колом, а суцільна блакитна лінія представляє форму Землі. Для очевидності масштабом ми знехтуємо. Найвища вершина Еквадору, неактивний вулкан Чимборасо, розташований поблизу екватора, саме там, де діаметр Землі найбільший. Висота гори складає шість тисяч двісті шістдесят три метри над рівнем моря. Беручи до уваги екваторіальний радіус Землі, вершина Чимборасо стає найвищою точкою відносно центру Землі. Геомагнітна інверсія. Магнітне поле Землі є щитом від космічної радіації, який захищає життя на планеті. Без нього ми зазнали б великої кількості випромінювання від Сонця, і наша атмосфера могла б вільно витікати в космос. Так сталося, ймовірно, з Марсом. У Марса магнітне поле було дуже слабке, тому планета була під ударом сонячного вітру. Сонячний вітер і зробив атмосферу планети непридатну для життя. Під геомагнітною інверсією слід розуміти зміну магнітного поля, тобто магнітні полюса міняються місцями. Вчені вважають, що за останні десять мільйонів років таке спостерігалося в середньому чотири-п'ять разів, але це число постійно змінюється. Остання геомагнітна інверсія відбулася сімсот вісімдесят тисяч років тому. Інверсія є непередбачуваним явищем і триває надзвичайно довго. Математичне моделювання припускає, що повний переворот може зайняти від однієї до кількох тисяч років. За геологічними мірками це швидко, але в людському масштабі дуже помало. Це явище майже не несе ніякої небезпеки. Під час цього процесу магнітне поле Землі поступово буде слабшати, але повністю не зникне. Магнітне поле Землі надає лише деяку, а не повну стійкість до випромінювання частинок з космосу. Атмосфера Землі виступає додатковою ковдрою. Тварини та люди перебувають на Землі протягом мільйонів років. За цей час відбулося багато розворотів і немає очевидної кореляції між людським розвитком та інверсією. Подібним чином схеми інверсії не збігаються із закономірностями вимирання видів тварин протягом геологічної історії. Земна доба не триває двадцять чотири години. Мало хто знає, але насправді існують різні доби – зоряна доба та сонячна доба. Зоряна доба – це проміжок часу між двома послідовними верхніми кульмінаціями точки весняного рівнодення. І вона триває двадцять три години п'ятдесят шість хвилин і чотири секунди.
А сонячна доба – це проміжок часу між двома послідовними кульмінаціями центра Сонця, причому на одному і тому ж самому географічному меридіані. Сонячна доба триває якраз двадцять чотири години. Різниця у приблизно чотири хвилини за місяць набігає на сто двадцять хвилин, а за рік вже аж на двадцять чотири години. Тобто зоряних діб в році є більше, ніж сонячних, на цілу добу. Оскільки справжній сонячний час йде не дуже рівномірно, через нерівномірності видимого річного руху Сонця по екліптиці і самого нахилу екліптики до екватора, то цей час не є зручний для нашого з вами використання. Тому було запроваджено середній сонячний час, яким ми і користуємося. Єдиний континент. Суперконтинент Пангея. Близько двохсот мільйонів років тому всі континенти були з'єднані в один гігантський суперконтинент, відомий як Пангея. Згодом цей суперконтинент розпався на шість континентів і п'ять океанів. Ми знаємо, що вони були разом не тільки тому, що континенти складаються разом як пазл, але й через те, що вчені знайшли такі самі типи порід на західному узбережжі Африки та східному узбережжі Південної Америки. Це означає, що вони повинні були сформуватися, коли континенти були разом. Вчені також знайшли однакові види рослин і скам'янілості тварин на обох узбережжях. Ми знаємо, що рослини не могли плавати по океану. Чому люди не вірили в існування Пангеї? Ще в тисяча сімсотих роках люди вважали, що розмір і форма континентів були однаковими протягом мільйонів років. Іншими словами, якби ви подивилися на сучасну карту світу і порівняли її з картою, якій мільйони років, то ви б побачили, що вони майже однакові. Ніхто не вірив, що всі континенти відірвались один від одного, за винятком деяких вчених. Один з них – австрійський геолог на ім'я Едуард Зюс, який теоретизував ідею суперконтинентів у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Він припустив, що весь світ одночасно був з'єднаний як один гігантський континент Гондвана. Також він висунув теорію, що існував один гігантський океан – океан Тетіс. Німецький географ Альфред Вегенер представив ідею поділу світу на континентальні шельфи і в тисяча дев'ятсот дванадцятому році висунув ідею про суперконтинент Пангея. Він також представив ідею, що двісті мільйонів років тому Пангея розірвалася на частини. Саме тектоніка плит спричинила дрейф континентів. Сьогодні ми знаємо, що існувало ще кілька надконтинентів перед утворенням Пангеї, наприклад, Колумбія та Родинія. За деякими прогнозами, через двісті-триста мільйонів років всі континенти знову сформують суперконтинент, так звану Пангею Ультиму. Вік Землі.
Вчені вважають, що вік Землі становить приблизно чотири цілих шість десятих мільярдів років. Ці дані базуються на радіоізотопному датуванні земних зразків та метеоритної речовини. Просто уявіть, між чотирма цілими чотирма десятими та трьома цілими шістьома десятими мільярдами років тому виникло життя на нашій планеті. Перші люди з'явилися на Землі близько двох мільйонів років тому. Це була Homo habilis, або людина уміла. Але найцікавіше те, що якщо б всю минулу історію Землі стиснути до двадцяти чотирьох годин, то Homo habilis б з'явилася приблизно у двадцять третій п'ятдесят дев'ять двадцять два. Це вражає найбільше. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі Patreon та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Піклуйтеся про землю. Слава Україні!